Справа в тому, що ми повинні були добудувати другий, е, е, ні, третій, четвертий е, е, блоки.
Третій, ага.
І мова була, що ми куп- купі- куп- купляємо о, в, е, у болгар е, е, значить, е, це обладнання, ставимо, і цим питанням займається е, Westing, Westinghouse, е, така компанія американська, яка будує.
Болгарія? Так.
Е, е, І потім п'ятий, і шостий, е, це повинно було побудувати з нуля. Е, Це ж компанія американська по американській технології. Що я хочу сказати? Е, Домовленості було за шістсот мільйонів доларів. Коли вони проголосували, вони у себе, у себе те, теж голосували, що продаємо.
В Раді. А, у себе.
Проголосували у нас, були дебати, е, все було гаразд. І коли проголосували і зрозуміли, що все вже у нас повинна бути сделка, сделка, вони кажуть: ні, ні, шістсот мільйонів це мало, давайте сімсот п'ятдесят. Тобто отак от з куста сто п'ятдесят мільйонів доларів.
А з якого це дива?
Ну, послухай, ну вони розуміють, що Зеленський проголосував, заднього давати не буде. Ну, а чому ви на ровному місці не заробите сто п'ятдесят мільйонів доларів?
сто п'ятдесят мільйонів доларів?